Ця брила тут з п'ятниці минулого тижня. Продавець кави, який працює поруч із аварійним будинком, назавжди запам'ятає переляканий погляд жінки, яка дивом врятувалась від травм.
Йшла якраз, вона пройшла і вона впала. Вітер просто був дуже сильний. Стояв автомобіль, ну, пів метра від нього. Так би впало на машину.
Аби привернути увагу мешканців, прибрали лише частину штукатурки. Решту залишили навмисно. Сподівались, зіваки піднімуть голови, побачать жахливі балкони і триматимуться далі від аварійних будинків. Даремно. Більшість далі свого носа не бачать.
Не страшно. Ми, ми, якщо чесно, не помічали, якщо ви не, з- не звернули увагу.
Забуваю, не дивлюся на то. Так іду собі своє думаючи. Може би і страшнувато, якби побачив, що паде.
Такі старі дома, вони требують реконструкцію, но саме опасно, бачите, димоход може впасти.
Елементи фасадів дійсно не вперше відвалюються із архітектурної еклектики в минулому площі Торгової. Торік штукатурка із цієї споруди нажахала перехожих. Дивуватись нічому, комплексного ремонту древні ансамблі будинків не бачили від часу зведення. А це...
Ліва частина міста Ужгорода розвивається досить пізно, активно забудовується в другій половині дев'ятнадцятого століття в зв'язку з тим, що лівий берег нижчий, це весь час річка затоплює цю частину, плюс це тоді створює дискомфорт для мешканців, для людей, які тут проживають, і не сприяє забудові.
Зіта Степанівна усе життя мешкає в історичній частині міста. Пам'ятає, як ця місцина називалася ще площею Леніна, а згодом Воз'єднання. І завжди радувала не лише корінних жителів Ужгорода, але й гостей міста. Нині ж із болем говорить про Петефі, як про ганьбу обласного центру.
Боязно пройтися, тому що ті старі будівлі, які мали би бути окрасою міста, в такому занедбаному стані, це жахливо. А якщо їх починають е, ніби як ремонтувати, то просто їх знищують. Їх реставрувати, реставрувати треба, а не знищувати.
У мерії, керуючись буквою закону, із себе відповідальність за руйнацію знімають. Ремонтувати фасад дво-, три і більше поверхових будинків мають співвласники помешкання, у тому числі й історичної спадщини.
Наші мешканці привикли, що вони ремонтують тільки внутрі. Свою кімнату побілила, да? Квартиру, а зовні це не моє. Немає такого поняття, як комунальна власність. Є. Є тільки в місті із тисячі триста будівель, це одна-дві будівлі комунальної власності.
І вкотре обіцяють, кошти на часткове відновлення центру будуть. Планують реконструювати будинки Театральної, Корзо, Волошина, Корятовича і Петефі. Планують розпочати з комунікаціями до початку літа, до кінця весни з фасадами та дахами. Але кошти на зовнішній ремонт виділять лише тим будинкам, співвласники яких погодяться профінансувати десять відсотків. Сподіваємося, до цього часу ніхто не постраждає.